Друзі, доброго дня! Сьогодні ми починаємо з вами рубрику «Це експертність в роботі з метафоричними картками». І сьогодні я хочу розібрати питання від нашої підписниці. Доброго дня, Оксана! Я хочу провести першу офлайн групову зустріч з МАК вже в цю неділю. Бо нарешті відчуваю, що на це є ресурс. Трохи хвилююсь, так як це буде в мене вперше. Чи можна отримати від вас якісь поради, що я маю знати, враховувати для такої зустрічі? Знаю, що має бути достатньо карти колоди, це так. Щоб люди могли вибрати іншу карту в разі чого, це є. Якщо ви починаєте працювати індивідуально, то повинно бути дві колоди, щоб ваш клієнт міг зробити свій вибір. А якщо це групова зустріч, то їх може бути і більше, але не менш двох. А чи обов'язково має бути тема зустрічі? Чи вільний запит? Дивіться, це як ви відчуваєте. Саме груповий е, даєте якраз і взагалі зміст цієї зустрічі ви як ведучий. Е, якщо, наприклад, це буде зустріч в тематиці там, робота з агресією, то кожен учасник цієї групи буде її розбирати через свій запит, але може це подивитися з різних кутів. Наприклад, це може бути в контексті з партнером, в контексті грошей, в контексті своєї самореалізації. Все одно буде загальна тема і контекст – це агресія. Може бути і вільний запит. І це теж буде, знаєте, для кожного дуже важливо в групі, тому що кожен учасник в групі не випадково на цій зустрічі. Кожен є як фрактал, як частка один одного. Тому тут як ви відчуваєте, як ведучий, як вам цікаво, щоб це було. Тому що це ваш простір і створюєте саме ви його, на який збираються вже учасники. Чи робити вступне коло, з чим люди прийшли на зустріч і які очікування? І це так, чи от, наприклад, да, коли починається зустріч, навіть якщо це окреслено, да, наприклад, я тему агресію зараз от фантазую, чи вільне коло, люди повинні розуміти, як буде відбуватися ваша зустріч. Ви повинні, там, наприклад, дві години розповісти, що ми там, перше там, коло – це знайомство, розкажіть там про себе. І це можна теж зробити за допомогою метафоричної картки. Наприклад, якщо це офлайн, візьміть картку, виберіть відкриту, тобто їх можна подивитися, і через картку розкажіть про себе.